Протягом останньої доби, 6 липня, Росія обстріляла 14 громад на Сумщині. Ударів зазнала цивільна інфраструктура. Загалом по області пошкоджено 32 приватні домоволодіння, газопровід, вежа мобільного зв'язку, автомобіль та 4 нежитлові будівлі. На жаль, унаслідок влучань двоє людей загинули, ще троє зазнали поранень. Сумська обласна прокуратура оприлюднила вік і стать загиблих. Це 57-річний та 77-річний чоловіки. На місці надзвичайної події працювали всі екстрені служби. Постраждалим надається необхідна допомога. Рятувальникам знадобилося близько 5 годин, аби повністю приборкати пожежі у Битицькому старостаті, спричинені ворожою атакою.
Горіли оселі мирних громадян, площа пожежі становила понад 150 метрів квадратних. Була складна безпекова ситуація, тому роботи доводилось тимчасово призупиняти. Загалом рятувальникам знадобилось орієнтовно 5 годин для того, аби приборкати всі осередки горіння. За попередньою інформацією, на превеликий жаль, дві людини загинуло. Також різного ступеня пошкодження зазнало 20 осель мирних громадян, з яких 5 зруйновано вщент.
Висловлюємо щирі співчуття рідним та близьким загиблих. Бажаємо якнайшвидшого одужання та відновлення фізичних сил пораненим. Ніколи не забудемо та не пробачимо.